Доброго дня усім! За вікном зима. Для виготовлення годівнички, щоб підготувати усіх пташок, нам потрібно крупа ячна, рис, гречка, перлова крупа, найкращий буде вибір, мисочка, щоб змішати цю всю суміш, стакан, ось у нас смалець, він у нас м'якенький такий, і торбинка із-під, можна там апельсинів, інших цитрусових і так далі. Я насипаю у стакан суміш гречки і рису. Також у миску додаємо стакан перлової крупи і інтенсивно перемішуємо. Ще за бажанням можна додати і соняшникового насіння. Ось ми його насипаємо, ось беремо ось таке соняшникове насіння. Інтенсивно перемішуємо суміш до однорідного стану. Ось така у нас суміш вийшла. І тепер далі ми будемо додавати ось смалець. Ось зараз ви бачите, як ми додали смалець. Я зараз його інтенсивно вимішую. Смальцю я взяла приблизно 100 грам на 400 грам крупи. За бажанням смалець можна додавати. Все залежить від того, як у вас вийде, як у вас вимішається консистенція, щоб усі зернятка вони зліпилися і ми могли сформувати нашу таку харчову кульку, годівничку, яку ми потім будемо поміщати у сіточку. Тепер викладаємо першу частину нашої суміші із смальцем на дощечку. І починаємо інтенсивно рукою найкраще вимішувати. Дуже добре, якщо ви ось цю кульку спочатку поставите в холодильник на півгодини або в морозильну камеру покладете на 15-20 хвилин. Тоді жир трошки почне застивати краще, і у вас формування оцієї кульки займе менше часу, тому що не так буде жир приставати до руки. Ось така у нас кулька формується. Ось ви бачите, я переклала нашу грудку харчову ось в торбинку. Так, потім з неї, ось так я її міцно зав'язала. Так, тепер я її поміщаю на годину-півтори в холодильник.
Так, от і пройшла у нас уже година. Дістаємо з морозилочки, бачимо ось як у нас готова наша годівничка, вона гарно замерзла, вона абсолютно затверділа, і ми можемо йти вивішувати її для наших пташок у сад. Ну що ж, нумо на двір. Так, і ось наша годівничка зайняла своє місце на вулиці. У нас сьогодні гарна сонячна погода, зимова. Пташки обов'язково прилетять до такої гарної годівнички. Спробуйте й ви і підгодуйте пташенят.